Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу пересадити свою Leco Fantastic. Я її купила, і ще з того часу, як я її купила, я її не пересаджувала. Вона так і знаходилася у своїй посадці. Горщик аж тріскає уже від коріння. Так сильно багато коріння розрослись. Я хочу сьогодні, вона вже відцвіла, я її пересажу. Тут вона підсушила цвітонос свій, тягне другий цвітонос. Зараз я буду витягувати потихеньку її з горщичка. Торфяний стакан тут я не витягала, тому що дуже було багато коріння, і я торфяний стаканчик не витягувала. Корінчики проросли, значить, прийдеться мені розрізати горшечок. От я потихеньку буду зараз розрізати по дирочках, щоб не пошкодити корінчики, щоб я могла гарно це витягнути. От я потихеньку стягую горшечок. Тут ще розріжу, щоб не пошкодити молоденький. От яка у нас гарна коренева система. Яка вона гарна. Я би хотіла зараз, не хотіла би дуже її розплітати, цю кореневу систему, але я хотіла би забрати торфяний стакан, бо я ще звідси торфяний стакан не забирала. І зараз буду шукати, де є торфяний стакан. Я її акуратно проливала по краєчку. Зараз вона відцвіла, можна пересадити. Вибрала я з серединки кору і дуже була здивована, коли побачила, що стакана торфяного немає. Це дуже добре, що немає стаканчика. Я більше її оббирати не буду. Тільки забрала зверху засолену кору, зніму. І отак, як вона є, я її перевалю у перевалку, тільки заправлю повітряні корінчики. Зараз я тільки хочу відрізати цвітоноси, які вже відцвіли, і закрию ці цвітоноси садовим варом, тому що я оприскую і закрию краще, щоб були, щоб туди водичка мені не попадала. Є у мене садовий вар.
Цей свіжий ще, то цей хай ще добре присохне. Це я ще не буду закривати садовим баром. А оці, які вже повисихали, то я закрию. Гарно туди всерединку запихаю, бо е, сам цвітонос має трубочку. Є такі квітконіжки, що не мають трубочок. А цей має трубочку. Так, це я закрила. Тепер що далі я зроблю? Відрізала е, квітконіжку, я замащу оцю квітконіжку, замащу зараз зеленкою. Отак. І ще моя одна дія, що я хочу, це зняти тут оцей нижній, нижній листочок. Я його зніму, бо він тут іде заглиблений. І е, краще я його заберу, тому що я зараз його посаджу нижче. Заберу то, що залишилося ще біля ствола. Це гарно зачищуємо стволик, протираю зеленкою. Все. Квітоносик зеленкою заробили, листочок забрали, садовим баром заробила її уже відсухші квітоноси і починаємо садити її. Зараз я хочу що зробити з цією орхідейкою. Ця орхідейка має повітряні корінчики. І мені треба ці корінчики змочити. Отак я їх збризкаю, щоб вони трошки зм'якшилися, щоб вони не трісли мені, як будуть йти у посадку. Я беру такий горшечок. У мене є вже підготовлена кора. На низ хочу поставити таку крупну кору і хочу дати кокосове волокно. Зараз я витягну невеликий, трошки змочу, розпушую його гарно. Отак, кладу на низ, бо він сухий, дуже ламається. І буду пробувати класти орхідейку.
Місця тут є достатньо. І засипаю корою по кругу. Тут є дирочка, і я можу через цю дирочку засипати собі серединку, щоб не була порожня. І я собі засипаю, туди закладаю гарно руками кору, туди оту серединку. І по кругу також закладаю кору. Паличкою собі пропихаю і по колу так йду. Отак заправила по кругу у посадку, кору засипала до половини. І зараз я хочу дати мох. От у мене є тут підготовлений мох. І я зараз дам трошки небагато, по кругу дам моху. Так гарно туди все пропихаю. Мох я трошечки змочила. Я беру паличку і паличкою пропихаю, так, щоб воно, мох мені просів ближче до кори. Тому що мало місця, мало, мало місця йде між горщичком і корінням. Але я не хочу більше її горшечок давати. І так я буду собі потихеньку викладати. Така робота буде ручна викладка цієї посадки. Отак я викладаю все гарно. Де бачу, де ще мені треба допхати кору, я собі також її допихаю, пропихаю паличкою. Отак деформую собі горшечок, бо корінчики вже пішли зверху і не дуже можу пропхати, я збоку буду пропихати. Отак по кругу я буду викладати, по кругу буду викладати повністю всю свою орхідейку корою. Я по кругу розклала кору, розклала по кругу мох, а тепер я хочу досипати трошки дрібнішою корою зверху, і щоб вона могла просипатися, де її ще треба. Між корінчиками також пропихаю.
Також тут є кишеня, також деформую горшечок і пропихаю коринку. Паличкою собі підтягую і коринку пропихаю. Шукаю розмір, який мені треба туди, і туди пропихаю, щоб корінчики були у корі. Отак. І закрила повітряні кишені, закрила корою. Де трошки є повітряні кармани такі, то я знову собі підважую отак паличкою, бо тут є повітряні кишені, паличку відпираю отак легенько горшечок, вибираю собі, яка мені туди потрібна коринка, і пробую її туди собі вставляти. Отака посадка мого Leco Fantastic. Ще викладу, де мені треба кору зверху, біля корінчиків. Тут дирочка є і тут немає так корінців. Я поставлю тут палочку. І тим я собі закріплю молодий квітконіс. Зверху я зараз поставлю ще трошки моху. Небагато, трошки так поверхи дам, щоб, коли буду поливати, щоб могла трошки волога зберігатися довше. Тому що пішла у посадку крупна кора тут. Така в мене сьогодні вийшла перевалка. Така Leco Fantastic. Такий горшечок. І буду надіятися, що все буде в порядку. Поливати цю орхідейку я ще не буду, бо тому що вона була полита. Десь за пару днів, за три-чотири дні я постараюся цю орхідейку полити і покажу, чим я буду цю орхідейку поливати. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Цікаво читати ваші коментарі. Пишіть, як ви садите свої орхідеї. Теж цікаво пробувати, експериментувати. Всім мирного неба вам, Божого благословіння. Шануйте один одного, поважайте. На все добре вам! Гарного всім дня!